В'їзд у центр Івано-Франківська обмежать і шлагбаумом, і гривнею. Найближчим часом, щоб заїхати в історичну частину міста, треба буде заплатити. День паркування для легкових автомобілів коштуватиме півсотні гривень, а для туристичних – 80. Таке рішення прийняв виконавчий комітет. Нововведення діятиме упродовж дня з 8 ранку до 7 вечора. Однак платитимуть не всі. Згідно з рішенням виконкому, на безкоштовний проїзд і паркування можуть розраховувати водії автотранспорту зі службовими державними номерними знаками. До цього переліку входять інваліди з ураженням опорно-рухового апарату, інваліди війни та ветерани війни. Також задарма рухатимуться центром міста автовласники, які живуть в історичній частині. Для цього вони повинні показати документ з реєстрацією. Коли таке нововведення міської влади запрацює, наразі невідомо. Остаточне рішення приймуть на сесії міськради.
50 гривень – це тариф, який включає в себе в'їзд протягом доби, тобто людина, отримує чек, оплативши цю послугу, може виїжджати і протягом доби заїжджати так, скільки потрібно разів в цю платну зону. В двох місцях будуть стояти паркувальники ДКП ТЦ «Сервіс Авто», це на розі вулиці Галицька, ну, вище по вулиці Галицька, Новгородська, Дністровська перехресток, вище по Галицькій, а також на перехресті Міцкевича та Вітовського. На даному етапі управління капітального будівництва в процесі завершення робочого проекту. Відповідно, цей проект повинні затвердити всі служби.